Так, в принципі, я тут однозначно можу казати, що так, оскільки якщо від загального так відштовхуватись, нам, в принципі, чим більше україномовних перекладів, особливо не тільки там як художня література, літературознавчі речі писав і такі світоглядні, зокрема, його «Змова проти людської раси», там, де він багато <clears throat> якраз і дає таких відсилок до творчості ЦАП, вона <clears throat> загалом цікава навіть для кращого, можливо, розуміння того, що зараз відбувається, наприклад, в Сполучених Штатах. Зрозуміло, що вона не дасть певних таких чітких відповідей, але, знову ж таки, там багато чого так окреслюється, можливо, до цих теорій змов, якими теж так само окреслюються ці аспекти до, ну, якщо по Фройду та прагнення до якоїсь руйнації танатосу і тому подібне, ну, те, що ми так спостерігаємо з новин, наприклад, навіть елементарно, якщо не цікавимося там політичним життям за океаном, то все одно ці відлуння до нас доходять, і той, хто більш спраглий до цих моментів, він може теж долучитись.